В експозиції серед фотостендів про загиблих білоруських добровольців зображення Павла Суслова, розповідає його дружина Ольга. З її слів, чоловік загинув п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року на Миколаївщині від осколка ворожої міни.
Як командир групи іти в ядрі, але пішов перший, того що, ну, в принципі, мене це не здивувало. В його підрозділі було багато бійців, які не мали досвіду великого участі в бойових діях. Коли Паша загинув, нашій доньці було півтора року. Вона завжди питає, де тато, коли тато прийде. Ми їй пояснюємо, чого він загинув, що його вбила Росія.
Ольга Суслова розповідає, служила кулеметницею за контрактом три роки. З чоловіком познайомилася під час служби у чотирнадцятій механізованій бригаді.
Він починав з добровольчого батальйона в дві тисячі шістнадцятому році, тоді, коли, на жаль, для більшої половини населення війни взагалі не було. Я обов'язково знову візьму кулемет і буду продовжувати справу чоловіка. Наразі його справу продовжує мама, яка приїхала з Білорусі на похорон сина і стала е, до лав Збройних сил.
У центральному корпусі Волинського національного університету імені Лесі Українки представлено двадцять шість фотостендів білоруських добровольців, говорить організатор фотовиставки Олексій Францкевич.
Сярод прадстаўленых герояў
Серед представлених героїв двоє білорусів, які отримали посмертно звання Героя України. Михайло Жизневський, Герой Небесної Сотні, другий герой Олексій Скобля, який загинув у березні двадцять другого року, захищаючи Київщину.
дваццаць другога года, захищае Київщину.
Ініціатор фотовиставки говорить, в експозиції представлені не всі загиблі добровольці задля безпеки їхніх родин, які зараз живуть у Білорусі. Під час російсько-української війни загинули понад шістдесят білорусів, каже Олексій Францкевич.
Беларусы — гэта другая па колькасці нацыя
Білоруси – це друга за кількістю нація після українців у світі, яка у лавах Зе Ес У. Ми зіткнулися з тим фактом, що, на жаль, інформацію про всіх загиблих ніхто не збирав і не знає.
і не ведаюць.
Під час заходу було представлено відеоролик про білоруських добровольців, а також відбувся молебень. Відвідала фотовиставку лучанка Олена Швець.
Велика шана таким людям, які, хоча і не українці, а воюють за наш край. Я думаю, що багато українців повинні повчитися у них, як відстоювати свою батьківщину.
Зі слів організатора, фотовиставку «З Україною в серці» уже побачили у різних містах України, а також за кордоном у Республіці Польща та в Литві. Говорить, у Луцьку експозиція триватиме два тижні, вхід вільний. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.